Кать, що таке? Я тут тобі таке відео хотіла показати. Там мала на роликах катається. Ну давай, показуй, яка мала, які ролики. Та це ж я в дві тисячі п'ятнадцятому. Я думала, воно в прихованих.
Будьте з нами, не переключайтеся, тому що такої фігні ви більше ніде не побачите.
Привіт, це моє вже друге відео на YouTube каналі, і сьогодні ви спитаєте мене, чому я не почала вести блог раніше, а я вам відповім. Взагалі-то я починала вести YouTube канал у дві тисячі п'ятнадцятому році. Я дивилася багато серіалів, які знімали інші діти, граючися іграшками. Були такі ел пі ес, хто пам'ятає, той пам'ятає. Хотіла так само вести YouTube і знімати такі серіали.
Господи, допоможи.
Потім з'явилися шарнірні ляльки. І це був прорив у відеозйомці, тому що з ними знімали стоп-моушен, як вони рухаються, як вони поправляють волосся. Я почала так само знімати ці стоп-моушен. Якраз в цей дві тисячі п'ятнадцятий рік і роки далі я вивчаю, що таке монтаж.
Далі крутимо педалі.
Та він дуже елементарний, дуже простий, там буквально вирізати, вставити, накласти фільтр, який сам змонтує. Але ти вже хоча б трішки бачиш, в яких місцях перемикається відео під музику, в яких місцях воно з-
Заповільнюється.
Це мені вже така зернинка в те, щоб почати знімати самій. Тепер зрозуміло мій такий бекграунд.
Далі крутимо педалі.
четверте грудня дві тисячі двадцять другий рік. Ми з Васею зняли наше перше відео «Один день у Франківську» і виставили його на YouTube канал і забули.
Ви забили? Забули про це?
У двадцять третьому році ми почали знімати відео про те, як ми подорожуємо, знімаємо різні кафе, місця, де ми живемо, взагалі міста і куди можна там сходити, але почали виставляти їх уже в Інстаграм. Проходить певний час.
Я вам трошки напам'ятаю.
Я йду в друкарню біля дому роздрукувати щось в інститут. Чоловік, який друкує, такий каже: а я вас десь бачив. Кажу: можливо, може я до вас заходила. Він такий: ні-ні-ні, я десь вас в інтернеті бачив. Якесь відео робили про Франківськ. Я така: да, відео про Франківськ. Напевно, в Інстаграмі. Він такий: я не пам'ятаю, ну десь я вас бачив, класне відео. В подумках я така: я що? Я що, зірка? І тут я згадую, в нас же ж якийсь Ютуб був, щось, що там взагалі відбувається? Ми відкриваємо і бачимо, що у нас сто п'ятдесят тисяч переглядів. Після цього наше розчарування, що ми не продовжили вести цей Ютуб, було сто із ста. Відчуття втрати шансу <laughs> стати популярними.
Пропало все.
Але після цього відео вже трішки закінчилося, просто пропало натхнення і ми перестали вести Ютуб.
Але те бажання мати свій блог у мене не зникло. З дві тисячі п'ятнадцятого року воно в мені сиділо. Але в цей час у мене було дуже загострене акне, і я не уявляла себе як інфлюенсер, як блогер, тому що у моїй голові я не підпадаю в стандарти тих дівчат, які знімали і вели блог. В кінці дві тисячі двадцять третього року я зустріла на просторах інтернету Аліну Соркову. Це дівчинка, яка з акне, так само як я, веде український інстаграм, український ютуб, знімає відео і абсолютно не соромиться. Усі в інтернеті були ідеальними, усі. І я не могла собі дозволити знімати відео. Тут я бачу таку саму дівчинку, яка знімає відео. Тобто, так, можна було. Морально, своїм прикладом вона привела мене до того, що я зараз сижу і спілкуюсь з вами. Тому я дуже їй вдячна.
Далі крутимо педалі.
В цьому знову почались мої кроки до того, щоб вести Інстаграм. І, як з часом виявиться, навіть ось Ютуб. У мене постійно якісь відмовки в голові, мене постійно щось зупиняє. Але в мене був Васін телефон, і я на його телефон знімала, монтувала відео.
Emotional damage.
Але на моє дев'ятнадцятиріччя мені подарували iPhone. Мій дванадцятий Pro, на який я зараз знімаю відео, якому я дуже сильно тішусь. І зараз я відчуваю, що це те, що мені найлегше в житті робити, знімати і монтувати відео. Це ніби життя мрії, але я чомусь його собі не дозволяла. Просто через якісь тупі стандарти. Ідеальна шкіра, ідеальний фон, ідеально ще щось. Коли я на це забила, я зробила собі челендж сто рілсів сто днів. І через сім відео в Інстаграмі я зробила своє перше відео в Ютубі. Коли ти себе ставиш в якісь рамки, ось це у мене є сто днів, я хочу, я мушу це зробити, воно дуже-дуже мене підштовхнуло до того, щоб справді робити контент, а не оце думати і мріяти про нього. Просто брати і робити, виходу іншого немає. Десь я побачила, як це люди просто роблять, і повторила. Десь я вчилася в Ютубі, дуже багато споживаю контенту, дуже-дуже багато, це погано. Я залежна від того Інстаграму, вже його надивилася так, що можу сама <laughs> робити відео. Але, можливо, те, що я роблю, це вже копійовано з усіх блогерів, яких я дивлюся, але немає однієї тієї людини, на яку б я рівнялася. Моя історія про те, як я нарешті виконую мрію свого дитинства. І вам того ж бажаю. Не забувайте свої мрії і виконуйте їх. Па-па!